Всіх вітаю! Ми приїхали на дачу. На жаль, у нас немає зараз можливості приїжджати частіше, ніж раз на тиждень. Сьогодні дуже гарний теплий день. Мінусом нашої дачі є горіхи. Не тільки наші, але й три сусідських, бо два наших ми спиляли. І подивіться, скільки листя з цього одного горіха. Бо наш якийсь трішки хворий, і він, це він падає, ті ще зелені листя. І скільки тут листя. А уявіть, був горіх ще ось тут, і був горіх ось тут ще один. І скільки тут було листя. Ну, кінець вересня, аж не віриться, така теплота. <laughs> Сьогодні подивилася прогноз. Взагалі весь жовтень ще буде теплий, двадцять градусів там. І тільки в кінці вже на початку листопада там обіцяють вже заморозки. Дуже гарна тепла осінь в цьому році. Ось полуничка підсохла. Так, що тут наші бурячки? О, гляньте, який буряк. <laughs> Нормально виріс. Морква, правда, я не знаю, яка тут буде. Ну, начебто теж, не, теж непогана. Але я купляла, знаєте, таку невеличку, вона не, повинна бути недовга. Чітки вже рожеві, прям осінь-осінь. <laughs> Ой. Люблю таку погоду осінню. Сьогодні вже буду тут прибирати грядку, бо вже немає тут що зберігати, окрім петрушки. О, <laughs> на самому кінці два огірочка, і мені буде жалко тепер їх виривати. Чорнобривці також вже майже відквітли. Сьогодні зберу тут насіння ще.
О, які баклажани висять сині. Дуже класна погода. Цукіні в мене тут багатенько наросло, а я жалувалася, що нічого не росте. М. Зараз покажу вам ще. Сусід казав, що з їхньої сторони наша диня. Дивіться, яка вона жовтенька. Треба зірвати, поки її слимаки не з'їли. І он друга. Гляньте, подивіться, вона вже сидить. І, ви бачите, вони відгризають хвостик, вона падає і починають вони їсти. <clears throat> Зараза. Начебто і мозку немає, а які вони хитрі. До речі, диньки навіть дуже непогані, такі солоденькі. Якби їх ніхто не їв, то взагалі було б супер. Можливо, вже й цукіні потрібно прибирати. Ох, вимахав кабак. <laughs> І ще й квітують деякі. Вже теж, бачите, листячко обсихає. Сьогодні, певно, зберу врожай та теж трішки постягую. Тут ще квітують, тут не так багато сонечка. І тут такі квітки ще більш <laughs> живіші. Трави багато, боже, як поросла трава, гляньте. Сьогодні чоловік буде косити газон. Подивіться на цю красуню. Якби такий зняти вам. Глянь, яка вона вся обляпана. <laughs> Прикольна така. Цікаво, це ваніла фреш чи ні? Гарнюнька. Ось цю капусту бачу, слимаки їдять. Слимаки їдять, але вона не здається. І також починаю міняти колір зсередини. Ой, бідолашна газанія. Так, і зараз буду добре все проливати, бо дощів нема і не обіцяють. Яка краса. Метелик.
Полетів. Зараз вам ще одну покажу капусту. Теж класно. Гляньте, як жарко щось підв'яло. Гортензія підв'яла. Так. Ось і красуня. Наступна. Також, бачите, всередині становиться біленька, але тут менше сонечка, тому вона більш така видовжена. Угу. Так, потрібно сьогодні теж щось тут поприбирати. Так, остання моя гейхера росте, начебто прижилася. Тому зараз будемо працювати, гарно-гарно все поливати. Бо рослинки вушка поопускали свої. Забула вам показати свою красуню. Ви подивіться на неї, які величезні бутони. В неї ніколи такого не було. Це перший раз за чотири роки, що вона ось так квітне. Такі видала величезні. <laughs> Дуже здивована. Але приємно здивована. Клас. Прям так зайшли такі, вау, <laughs> що це? Ох, прям клас. Чоловік починає косити газон. Хочу вам показати, що сьогодні в епіцентрі, ой, не в епіцентрі, а в А Т Б купила такий вереск. О, дев'яносто дев'ять гривень коштував, ну, майже сто. Вибрала там найкращий. Не знаю, приживеться він чи ні. Стояв тільки що в воді, його відпоювала. Подивимося. <laughs> У мене є якраз кислий ґрунт. Тому думаю, куди б його посадити, бо тут в мене будуть тюльпани. Один, два, три. Навіть не знаю. Зараз треба подумати, куди вереск посадити. Можливо, можливо, тут його посадити. Так, я його зараз посаджу ось тут. У мене тут був флокс, і тут така, знаєте, земля з піском. Зараз сюди додам, додам ще кислого ґрунту і сюди його посаджу. Ну що, досить непогано буде виглядати.
Зараз тільки метеликів літає біля лаванди. Просто краса. Вони такі ніжні. Таке, знаєте, таке щось чарівне. З цими метеликами в мене і ще джмелі літають. М-м. Супер. Гарно. Так, тут я вже пролила клумбу. Газон ми не змогли покосити, бо в нас зламався ремінь. У нас поряд тут є епіцентр, але там в епіцентрі не продається він. Тому робота стала. Ой. Подивіться на цей розмір. Не знаю, не можу <laughs> не намилуватися цією красунею. Я скажу, перший раз це за чотири роки, ось так. Зараз вам покажу ще одну красуню, трояндочку, яка в мене заквітла. Ось тут вона заховалася. <laughs> Подивіться, якого вона кольору ніжного. По краям вона така більш зеленкувата, а тут вона ось така помаранчева. Я підпишу сорт, бо постійно забуваю. Тут більш маленька така. Ну, хоч подивилася, яка квітка, бо вже сумнівалася, це вона чи не вона. <laughs> Ось дуже гарна така розпускається красунечка. Осінь. Взагалі не відчувається, що осінь. Тільки якщо подивитися на наш горіх, який опадає і листя під ногами шуршить. Так, дуже класно і тепло. Що я придумала? Я хочу сюди пересадити ялівець. Он той, що там. Бо мені тут не вистачає хвойних. Бо там посередині я думаю, що буде газон, тому я його хочу сюди перенести. Так, викопала я свій ялівець, а на дно я трішки поклала дренажук будівельного сміття, там он пісок, і зараз ще додам ґрунт спеціально для хвойних рослин. Подивіться, яка коренева система наросла. Це я його весною саджала. Ось така вона мочкувата, гарна.
І буду саджати його зараз також сюди. Так, ну що, пересадила я ялівець. Він був ось там. Мені здається, що він там, знаєте, як губився. Йому потрібен якийсь фон темний, щоб його було видно, а він там серед зелені губився, його непомітно було. Тут, мені здається, він буде краще виглядати, більше сонечка. І чому я його посадила саме тут? Тому що <clears throat> ми приїжджаємо, сарай відкриваємо, і постійно хтось йде по вулиці і заглядають. <laughs> Що там? Не знаю, чому так люди роблять, але заглядають. І щоб він виріс, якось прикрив ці двері, я тому сюди його і посадила, щоб в майбутньому він прикривав наш трішки сарай, двері, вхід до сарайчику. Ось, сподіваюсь, приживеться, <laughs> все буде добре. От, дуже хотіла тут якісь щось хвойне посадити. У мене був ялівець, тому я його сюди і вирішила пересадити. Бо в Епіцентрі минулого разу я була, то ціни, звісно, не дуже <laughs> радують. От. Тому супер, я задоволена дуже. Можливо, можливо, в той куточок або якийсь камінчик можна покласти, щоб цікавіше виглядало, або, або щось посадити. Ну, поки садити не буду нічого. <laughs> Хай спочатку все це приживеться. Ну, далі посаджу ще вереск. Знову квітує календула, але я бачу, що вона <laughs> опять почала хворіти. Хоча дощів не було, було тільки сонечко. На жаль, вона дуже гарна, мені подобається, але якась вона хвороблива. Сьогодні ще чоловік проклав тут таку, не знаю, опору. Також будемо засипати будівельним сміттям і бетонувати під вікно, бо тут взагалі відмостка не годиться. Бачите, тут така тріщина, і вода туди попадає. Вирішила так також напівколом трішки зробити, щоб було більш цікавіше.
Барбарис взагалі красень. А гортензія, не знаю, щось їй не подобається. Вже підживила і проливаю, а їй щось все не те, де не те. Так, ну вже ця осіння астрочка взагалі красуня, яскрава, така малинова, гарна. Дуже гарний вигляд з цього вікна, що позаду мене, з цього. Це як наша спальня буде. Тут і гібіскус видно, і калину червону. А зараз ці квітки, вони високі, класні. Так, ось тут трояндочка ще заквітла. Гарна дуже. Ну, хости начебто непогано там почуваються. І топінамбур виріс від сусідів. Я його вдаляла, не знаю скільки разів, але все одно він росте, пнеться. Дуже багато ос зараз літає біля калини. Калини в цьому році, напевно, і не буде, бо вона вся якась, знаєте, така як гнила або суха, не знаю. О, Боже, гляньте, скільки тут ос. Ой, йо-моє. Ой, <laughs> пішла я звідси. Погляньте, як відійшла вейгела. Ми залишали ось ці три стовбура. Там такі високі стали. От, і з-під низу таким кущиком наросли нові гілки. Так само наросла, наріс і бузок. Ось, як листячко опадуть, я тоді повидаляю, що не потрібно. Ось так з цього вигляду гарно виглядає барбарис, ця астра. Відтіняє добре хоста, вона така трішки сиза. Ялівця вже тут немає. І подивіться на ту красу. Зараз я пройду тихесенько. <laughs> Гляньте, скільки ще бутончиків жовтої трояндочки розквітає. Ця трояндочка, не знаю, щось не дуже гарно виглядає. Так.
Багатьох бачу, вже квітують хризантеми. У мене ще ні. Вони тільки на пуп'янках. Тому не похизуюсь своїми хризантемами. Я тут деякі пересаджувала і висадила їх отак от в ряд, відділивши квіткову зону від огородньої. Ну, <laughs> бачите, я її там, де зона квіточок, також насадила в цьому році. Петрушка, до речі, у мене гарно вимахала, а ось укропу не було взагалі. Так, мені дуже подобається шуршання листячка. Погода настільки тепла, що ж не віриться, що осінь. Сьогодні я тут трішки вирвала вже. І ось тут, бачите, цілу купу ще не винесла, правда. Помідорів повигрібала, окремо палички склала, але малий вже проситься додому, тому будемо збиратися вже наступного тижня. Приїдемо. Зараз у чоловіка змінилась робота. Вихідні бувають тільки або субота-неділя, або взагалі тільки неділя. Тому один-два дня на дачі у нас тільки є. Ось, зараз і взагалі <laughs> малий, як завжди, щось наївся. Робота, температура. Не знаю, що це. Ну, лікуємося. Якщо буде ще погано, то будемо їхати до лікарні. Ех, хотіла сусіда дочекатися та диню забрати. Його щось нема, та немає. <laughs> Так тепло і не хочеться їхати додому. Так гарно.
Алісум вже доквітає, вже не такий яскравий, підсихає потрішечку.